Ти поміж тисячі зірок шла крізь терна, шла крізь терна, і людям сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі одна країна, найчарівніша, як перлина, гори рідні і полонина, ти моя.
С Москвой что связывает?
Бизнес.
Просто бизнес, а какой там бизнес у вас?
Меня?
Да.
Финансы.
Финансовая группа какая-то? Конвертационный центр?
Как, как?
Конвертационный центр или, или просто какая-то, что это за финансы?
Кредитуем народ, людей кредитуем. Финансовая структура законная.
М.
И дом, и квартира, и гараж, и шесть машин.
Так вы там деятельность ведете или тут в Киеве?
Я тут занимаюсь общественной деятельностью, что я хочу, чтобы была нормальная власть.
А там бизнесом получается? А, я понял.
А там веду бизнес. Нет, типа... Нет, я отвечу на личный вопрос, что там как происходит в сетях. То есть, там не избивают людей, понимаете? Вся пропаганда. Для картинки. Ну, где, в России не избивают людей? Конечно.
Сергей Владимирович, э, будьте больше, ну, более достойным.
Свідоцтво учасника государственной программы на російській мові по оказанию содействия добровольному переселению в Российскую Федерацию соотечественников, проживающих за рубежом, на Семенова Сергія Володимировича двадцять сьомого дванадцятого вісімдесят дев'ятого року.
Ще раз кажу, що ви робите? Що ви робите?
Чому ви не пред'являєте протокол? Ви ж сказали, що є протокол.
Протокол! Протокол затримання ще раз!
Ну і нащо? І нащо?
Протокол затримання! Протокол затримання! Покажіть мені, я сяду в автомобіль!
Ви ж казали, що ви українець.
Покажіть, я сяду в автомобіль! Ні!
Де протокол? Покажіть протокол.
Покажіть протокол затримання, їбать!
Покажіть протокол. Ну покажіть протокол затримання.
Протокол затримання покажіть!
Покажіть, пожалуйста.
Бачите, як ногу... Ай, бо розірвали куртку!
Де протокол затримання?
Протокол затримання! Протокол затримання!
Де протокол затримання?
Люди, допоможіть! Протокол затримання! Ай, та добре, добре, добре.
Що ви робите? Оце ви такі українці.
Да, це закон нормально.
Оце закон.